Таке, як було колись, як десь, якось щось хтось проводив в Тернополі, ніфіга ні разу не таке. Перше, що це і міська рада, і ДАІ, а от і управління культури, це вже раз щабель в організації. Друге, що мотокаскадерів ніколи не було ще в Тернополі, вони не виступали. Це буде дуже цікаво. І третє, що в принципі всі розваги, вони будуть максимально не адаптовані для простих людей. Так що можна буде прийти і відірватися справді по повній.
Андрію, я хотів би, щоб ти наголосив низьким чоловічим голосом, що дівчатам у вишиванках вхід буде безкоштовний.
Так, власне, дівчата в вишиванках тут безкоштовно.
Це в якості реклами і анонсу. Всім дівчатам в вишиванках вхід безкоштовний. Ні, верніше не так. Ми чекаємо дівчат у вишиванках безкоштовно. Ні, ми чекаємо безкоштовних <laughs> ні, дівчат.
Бачиш?
Одне слово.
Бачиш, наскільки важко оголосити оцей пункт програми.
Дівчата у вишиванках приходять безкоштовно, а дівчата без вишиванок.
Їх заносять на руках.
А от вони виходять відразу на сцену. Просто без вишиванок і без нічого.
Ясно. Ну, насправді байкери, да, байкери справді в більшості сімейні люди, і ми подбали про те, щоб побавились не тільки дорослі, але й діти.
Жарти жартами.
Тому з 11 години в суботу, з 11 години дня на театральному майдані почнеться дійство, яке буде тривати практично півтори години, яке направлено, власне, для того, щоб розважити і залучити дітей, щоб діти приїхали з батьками своїми і подивилися, що можна робити на мотоциклах. До речі, нас підтримали місцеві хлопці, вони вільні, скажімо, теж байкери, тому що байком називають не тільки мотоцикл, а й велосипед, ви знаєте, які займаються велотріалом. Вони пообіцяли зробити показовий виступ на сходах от, біля драмтеатру, для того, щоб так само побачили, що можна робити і на велосипедах. Про свято, яке буде проводитися для дітей до приїзду мотоколони і до виступу мотокаскадерів, докладніше розкаже Ірина.
Добрий день, мене звуть Ірина, я допомагаю проведенню цього свята. І, власне, якщо про сімейне свято, то я би хотіла наголосити, що ми чекаємо саме батьків з дітьми. Ми хочемо обов'язково організувати ті конкурси, які принесли задоволення дітям і задоволення батькам. Це є сімейне свято для того, щоб об'єднати сім'ю. Сьогодні діти і батьки, на жаль, є розрізнена, окремо існують ті, окремо існують ті. Ми намагаємося це зробити. Бо, в принципі, сімейні цінності найважливіші в нашому суспільстві. Окрім того, це є здоровий спосіб життя. Ми цінуємо своє здоров'я кожен і, в принципі, цінуємо здоров'я своїх дітей. Тому усі ці конкурси, забави, змагання на чотириколісних велосипедах чи квадроциклах, все це чекає на дітей. І, в принципі, я думаю, що всі тернополяни, які відпочивають зараз з дітьми вдома, будуть з задоволенням прийдуть на театральний майдан просто відпочити. Бо направду в Тернополі на сьогодні немає де з дітьми відпочивати. Один торговий центр, який, в принципі, вже набрид усім і звужує дитяче мислення, зважаючи на те, що там абсолютно тільки електричні ігри і симулятори, воно нічого не розвиває. А це спілкування з батьками, спілкування з однолітками, це той самий адреналін, але ігровий адреналін, який нас все-таки розвиває наших дітей, і ми вчимося не набирати на мобілці гру там, чи смс-ку, а ми вчимося спілкуватися, говорити, розвиватися і, зрештою, збагачувати своє мислення. Зразу за тим, як зазначив пан Анатолій, приїде колона. Для дітей це буде прекрасна можливість побачити чудове видовище. Це гарна, справді красива картинка. Вони побачать дисципліну, вони побачать порядок. Це теж важливо для кожної сім'ї побачити навіть про те, що там начебто оці байкери, отак, там всі, мабуть, бачили цю рекламу з Мікі Рурком в головній ролі, так? От чомусь такий стереотип, отакий безшабашний. І вони побачать, що насправді є культура поведінки і на дорозі, там Мікі Рурків нема насправді. Дяді заплатили просто. Ось. А тут, власне, вони побачать усю дисципліну, вони побачать красиву картинку, вони будуть мати спогад цього літа. Бо хто цього літа десь не поїхав, щось не побачив, крім двох цирків, які приїжджали, то, в принципі, вони будуть мати хороший, чудовий спогад на літні канікули, прекрасні фотографії і чудовий звіт потім в школі. А де ти був? А я був на цьому байку.